вісімдесят років від дня народження незабутнього Володимира Антоновича Маняка виповнилося минулого четверга. Наш земляк із села Криштопівки Волочиського району, відомий український письменник, автор багатьох реалістичних романів, повістей, циклів оповідань і, що найпам'ятніше, перший в українській літературі документальної книги меморіалу про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Саме за цю титанічну роботу по збиранню спогадів свідків і жертв тих трагічних подій на Україні, уміле літературне й історичне опрацювання та громадянсько-патріотичне потрактування зібраних матеріалів Володимиру Маняку і його сподвижниці, дружині Лідії Коваленко, було присуджено національну премію імені Тараса Шевченка. З нагоди вісімдесятилітнього ювілею письменника-земляка в обласному літературному музеї відкрито виставку його творів, особистих речей, фотоматеріалів та інших експонатів, що розповідають про життя і творчість Володимира Маняка.
Це наш земляк, який народився у селі Криштопівка Волочиського району нашої області. Так сталося, що він навчався у Львові, пізніше переїхав до Києва, працював на різних роботах, але все ж таки його потягнула журналістика, і журналістика перемогла. Як письменник він починав як поет, але пізніше переходить до прози, написав багато прозових творів, зокрема, багато з них присвячені і Поділлю. Навіть один з його романів має таку назву «Подолля». Але, напевно, най-, така найважливіша книга його життя, робота його життя – це народна книга «Меморіал тридцять третій голод». Саме завдяки цій людині, саме завдяки Володимиру Маняку про голод тридцять третього року заговорили вголос. Саме після того, як була видана ця книга. Туди якраз війшли спогади, спогади, які були зібрані ним по всій Україні. Книга вийшла в дев'яносто першому році, а, на жаль, в дев'яносто другому році, навіть не пройшовши рік після видання книги, Володимир Маняк загинув в автокатастрофі. І ось саме присвячене вісімдесятиріччю з дня його народження в літературному музеї відкрито виставку «І зійшов день». Виставка має назву, як і один із творів Володимира Маняка. Представлені особисті речі Володимира Маняка, його рукописи, навіть є декілька рукописів його віршів. До речі, перша його збірочка якраз була збірка поезій, а потім уже він перейшов на прозу.
Це поле, це небо, ці далекі мрійливі обрії довкруг Криштопівки викохали в ньому ніжно-трепетну любов до рідного села, рідного краю, повагу до селянської хліборобської праці. Тут, у Криштопівці, що у Волочиському районі, народився і виріс, звідси відправився у велику життєву дорогу визначний український письменник, лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка Володимир Антонович Маняк. Він написав багато книг, понад два десятки, поезій, оповідань, повістей, романів. Усі вони сповнені його високими почуттями до людей, особливо рідного Волочиського краю, до їхньої плодотворної праці, до вітчизни. Та головним спадком Володимира Маняка стала створена ним народна книга-меморіал «тридцять третій голод». Вона була першим глибоким літературно-історичним дослідженням страшного явища в житті українського народу – Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Нині ця тема вже глибоко і всебічно розроблена як істориками, так і письменниками, митцями. Написано сотні томів наукових розвідок, літературних праць, відкрито чимало скульптурних меморіалів, музейних експозицій, встановлено пам'ятні знаки у кожному населеному пункті України. Книга Володимира Маняка була першою, була своєрідним зачином цього великого всенародного марафону пам'яті. У центрі Криштопівки, поруч з вулицею Володимира Маняка, у невеличкому сквері, що затаївся біля сільського будинку культури сільської ради, височить обеліск загиблим односельчанам у війні з німецько-фашистськими загарбниками. А біля нього поставлено невеликий пам'ятний знак жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Чимало було їх і тут, у рідному селі Володимира Маняка Криштопівці, як і по всій Волочищині, всьому Поділлю, усій Україні.
Період тридцятих років відображений Володимиром Маняком у книзі «тридцять третій голод». Якраз тоді наш Волочиський край теж пострадав чимало, тому що він входив тоді у склад Вінницької області, і на Волочищині найшвидше ця насильницька колективізація була завершена. Уже у тридцять п'ятому році наш Волочиський район відрапортував про те, що в кожному селі утворений окремий колгосп. Голодомору нашу територію також не обминув, і він був Володимиром Маняком відображений так, як не відобразив його ще ніхто, тому що саме він одним із перших письменників України дослідив цю тему досить широко, спочатку в державних архівах, а потім він об'їздив усю нашу українську територію, всю нашу Україну, кожну область, зустрівся із очевидцями тих подій, записав їхні спогади і навіть позаписував списки е, тих людей, які померли від голоду, голодною смертю. Такі списки люди е, тримали в своїй пам'яті. І от наслідок цієї великої дослідницької роботи вийшла книга тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року «тридцять третій голод». І вона стала, за висловом Маняка, самим першим таким наріжним каменем у створенні величезної пам'ятної книги Голодомору на Україні. Ця людина у своїй літературній творчості зробила своєю діяльністю своєрідний пам'ятник нашому рідному Волочиському краю. Тому що основна частина його творів присвячена саме нашій рідній землі і її людям. В одній із своїх книг Володимир Антонович сказав досить про це чітко, гарно і яскраво. Сіль землі – її люди. Це їхніми руками твориться достаток, а їхніми справами пишеться наша історія. Важкий період колективізації, розруха після громадянської війни, період війни вітчизняної, доля солдатських вдів, втрата батька на війні, потім роки відбудови. Все це лягло в основу його творів. Дуже багато дійових осіб там виступають всі під своїми справжніми прізвищами. Володимир Маняк приїздив сюди досить часто. Він не вимагав якоїсь особливої уваги до своєї особистості як письменник, як творець. Він цю землю сходив пішки. Зустрічався він з керівниками, зустрічався він з простими трударями. І все це записувалось, запам'ятовувалось, а потім виходило досить такими пам'ятними книгами. Дуже багато в останніх своїх творах Володимир Маняк писав про тих людей, які іменно творили нашу історію, історію Волочищини. Це, зокрема, така його книга, як «Земля людей», як «Восьмий день тижня». А взагалі, що стосується його всієї творчої спадщини, то він про це також сказав в одній з своїх книг. Я писав про важку, про благословену, невичерпну, як саме життя, нашу святу подільську землю.
Володимир Маняк – людина, яка народилася у тридцятих роках. Досить важким було його дитинство і дуже важко відбилося те, що загинув на війні батько. І от доля солдатських вдів його дуже і дуже хвилювала. Про цих солдатських вдів, про жінок ближніх сіл, які знаходяться поруч села Криштопівки, Володимир Маняк описав у своїй книзі «Плоть твоя і кров». Якраз ініціативи самого Володимира Антоновича у сімдесятих роках вперше тоді у нашій великій державі Радянський Союз було організовано і проведено на високому рівні такий вечір вшанування солдатських вдів. Про цю подію писали усі центральні і республіканські газети та журнали. Е, проходила ця подія у селі Кривачинці. І місцевий голова тодішній, щоб відзначити оцих солдатських вдів, кожній із них подарував хустину на згадку, і кожній з них було вирішено доплачувати десять карбованців до пенсії. На той час це було дуже і дуже значимо. Період визвольних боїв для Волочищини був пам'ятний тим, що тут відбувались надзвичайно жорстокі бої за висловом командуючого Першим українським фронтом Георгія Костянтиновича Жукова. Досить велика битва танків з обох сторін. Друга після битви на Курській дузі відбулася саме тут, в районі залізничної станції Волочиськ. Ці факти також лягли в основу великої пам'ятної книги, книги меморіалу, яку Володимир Маняк написав сумісно із Володимиром Замлинським «Вінок безсмертя». У цій книзі була розповідь про села, спалені фашистами під час воєнних дій, під час окупації. Одним із таких сіл Волочиського району стало село Канівка. Володимир Маняк приїхав сюди, зустрівся з очевидцями, взяв їхні спогади, записав про те, як розправилися фашисти із місцевими жителями за те, що наші підпільники напередодні наступу військ Червоної армії знищили два німецьких офіцера. Необхідно було добути штабні відомості про те, якими силами володіє ворог напередодні наступу. І от в ході військової операції довелося знищити двох офіцерів-штабників, і от за це, як помста, згоріла вся Канівка.
Втрати були досить великими ще й тому, що люди не лише згоріли у своїх хатах, що вони розстрілювали жителів на їхніх подвір'ях, на городах напередодні цієї страшної трагедії. Були знищені всі чоловіки, як з Канівки, так і з ближнього села Полян. Ці люди були розстріляні. Музейна експозиція, звичайно, досить скромно відображає діяльність Володимира Маняка. Однак ми показали сам його портрет, портрет його дружини, тому що вони дуже багато творів написали спільно. І, зокрема, ми звернули увагу на ці його величні книги, книги-меморіали, такі як «тридцять третій голод», як «Вінок безсмертя». Чимало книг своїх Володимир Маняк залишив нам на згадку із своїми автографами, які також зберігаються і будуть зберігатися вічно, доки буде існувати наш музей. Це найкращий дарунок автора, це найкраща пам'ять про його творчість, про його діяльність, яка буде нами свято оберігатися завжди.
По закінченню десятирічки у сусідньому з Криштопівкою селі Трительники Володимир Маняк навчався на факультеті журналістики Львівського університету. В студентські роки поринув у світ поезії, результатом чого стала його перша книжка, поетична збірка «Повноліття». Але основним полем його творчості стала проза. У шістдесятих роках молодий письменник засвітився одразу двома повістями «Зелений меридіан» та «Еврика. Місяць спокійного сонця». Потім були романи «І зійшов день», «Борозни», «Високі береги землі». Згодом вийшли друком роман «Дилогія Поділля» та інші твори про рідний край і його людей.
Приїжджає Володимир Антонович до нас в район, заходить до мене. Я працював тоді секретаром районного комітету партії першим. Каже, я хочу про вас написати. Я прошу, щоб ви мене куди їдете, щоб ви мене взяли з собою в машину. Ніхто зі мною, щоб не говорив, і ви теж. А я буду тільки їхати і слухати, хто з вами говорить і що говорять. І, значить, напишу, напишу все в книгу. Ну, думаю, хай буде. Поїхали ми один раз, другий раз, третій раз. Значить, він був десь зо дві неділі. От. Я, він каже, я сідаю тільки на заднє сидіння. І щоб до мене ніхто нічого не говорив. Ну, все, до нього, як він їде, як немає його.
Проїдемо там півдня чи скільки потрібно по роботі. Приїжджаємо, я його розмістив в готелі. На другий день ранком приходить, каже: Іван Миколайович, а ну почитайте, чи все це правильно написано. Я почитав, кажу, все дословно. Те, що ми говорили з людьми, все дословно записано. Як же ж ви записав, якщо ви нічого, ніякої записі не робив? А я, кажу, все пам'ятаю. І це для мене було дуже диво, щоб викласти в письмовій формі те, що за цілий день ми говорили, і він зразу викладав його на чотири-п'ять сторінок письмових, і воно зразу пішло, пішло в книжку без всякої правки. Отак це було моє перше знайомство. Ми зустрічалися з ним дуже часто, і таким чином ми з ним стали друзями, дружили до самого того нещасного случая, який случився з ним, коли він загинув. І він, значить, написав дуже багато матеріалу про Волочиськ, про Волочиський район, про людей наших. Володимир Маняк «Поділля», тут детально написано про нашу область. І восьмий день тижня, отака книжечка, це вся йде, починаючи від того, як він поїхав на місце, де починається Південний Буг, ознайомився, і до сьогоднішніх часів, значить, в цій книжечці він написав про Волочиськ, Волочиський район, про мене, як про секретаря районного комітету партії. От. <clears throat> І це теж сьогодні історія. Тут характерно, я повинен сказати, значить, з його слів, що він казав: я де б не був, що би не робив, то я завжди думаю, як я маю ще раз їхати в то межиріччя між Бугом і Збручем, де я народився, де я провів своє дитинство, і сказати про людей добре слово. І це він робив все своє життя. У цих книгах, які я перерахував, в кожній із них є про наш Волочиський район, про його село, де він народився, про його сусідів, з якими він жив, з простими людьми, і показував їх дуже гарно, так, як класний літератор може показати. Де б я не був, я думаю завжди про ту частину родючого, родючого Поділля, що розпространилася в мережі спокійних річок, Бачу перед очима працьовитих і життєлюбних земляків. Де б я не був, я завжди повертаюся сюди в прямому і переносному значенні слова. Ось його лист, який він, він весь час писав до мене листи, якщо якийсь період, значить, не було в нього можливості приїхати. Іван Миколайович, добрий день. Цікаво було б побувати в рідних краях тепер. Що нового дала нинішня осінь? Здається, і на Поділлі тепер не надокучають дощі, отже осінь має бути суха, добра для копання буряків. А я чекаю, коли почнеться безпосередня видавнича робота над романом, може вже і недовго залишилося. Хотілося би, щоб ця книжка скоріше вийшла. Незабаром почну роботу над продовженням балади про чорнозем. Треба було б побувати на Волочищині, та дуже підпирають київські справи. Коли він сказав мені, що хоче написати книгу про Голодомор тридцять третього року, до нього так об'ємно, так серйозно ніхто з письменників не брався і ні одної такої книги не виходило. Коли він написав цю книгу, дав мені почитати, бо він все, що, що писав про район, про область, про нашу, він мені давав: а ну, Іван Миколайович, подивіться, чи тут все правильно. Я подивився, кажу: Володимир Антонович, правдивіше вже не можна написати, скільки ви написав в цій книзі, яка має більше п'ятисот сторінок, великого об'єму, і все в деталях до тих людей, до тих жіночок, до тих, хто був діточками тоді, значить, ще в той страшний період, він позаписував і дослівно, дослівно це все передав, значить, цю книгу для пам'яті людей. Це фотографія, коли ми з Володимиром Антоновичем поїхали до мене на батьківщину. Він дуже хотів познайомитись, подивитися, де я родився, де я жив в дитячі роки, в звичайному подільському селі Пилипківці Новоушицького району нашої Хмельницької області. Тут ми і зробили цю фотографію. Там вже ніхто не жив, бо я вже жив в Волочиську, мати померла. І він мені сказав: Іване Миколайовичу, я би дуже хотів пожити на вашій хаті і писати тут книжки На вашому подвір'ї і в вашій оцій селянській хаті. Я говорю, немає питань. Бери, поселяйся тут, живи, працюй, роби все, що хочеш, тому що тут ніхто вже не живе. Ото він поселився в цій глиняній селянській хаті і жив тут до останніх днів разом із дружиною. От. Син залишався в Києві, жив, а він, а він жив тут, аж поки не постигла його страшна ця трагедія, коли розбився автобус, значить, і загинули люди, в тому числі і він загинув. От до цього, до останнього часу він жив в оцій селянській хаті.
Книги Володимира Маняка завжди на відкритих полицях Волочиської районної бібліотеки, адже до них часто звертаються не тільки звичайні читачі, а чи не найбільше учні районного центру, краєзнавці.
Найперша книга, що Володимир Маняк написав, «Восьмий день тижня». В цій книзі описані події, які відбувалися на теренах нашого району. Ще є така книга «Земля людей». В цій книзі описано трудові будні наших сільських, простих працівників, колгоспників і робітників. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Володимир Маняк був у нас на Волочищині, і він нам подарував книгу. Цю книгу він війшов як редактором цієї збірки книги меморіалу «Вінок безсмертя». Ще вагомий внесок Володимир Антонович Маняк вніс ось в таку народну книгу «Меморіал. Голод тридцять третього». Адже ця страшна подія, яка відбулася у нас на Україні, її не можна забути. І у цій книзі є усі конкретні факти, усі дати зібрані нашими земляками. Книга ця ще була в нас представлена на виставці, адже Голодомор ніхто не забуває, і бібліотека кожен раз презентує, показує у себе такі виставки до Голодомору. Колись у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, сьомого вересня, Володимир Антонович Маняк був присутній на зустрічі в бібліотеці. Він розповідав про свій творчий шлях, про свої надбання, про свої плани. І в нас оці всі зустрічі, вони є документально сфотографовані і збережені в архівах бібліотеки. На сьогоднішній час дуже багато уваги приділяється краєзнавству. У школах діти почали вивчати наших письменників-земляків, які на той час жили і творили. Книги, також книгами цікавляться діти, беруть Найбільшою популярністю цікав... є такі книги «Плоть твоя» і «Кров». Потім ще є така книга «І зійшов день». Читачі кожен раз приходять в бібліотеку і з великим задоволенням беруть ось ці книги.
Створення книги меморіалу «тридцять третій голод» вдалося Володимиру Антоновичу Маняку та його дружині, теж письменниці Лідії Коваленко, непросто. Тоді на терені ще підрадянської України зібрати тисячі свідчень очевидців Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, добитися секретних на той час документів вдавалося авторам лише завдяки їхній фантастичній інтуїції, великій інтелектуальній потужності та неймовірній прискіпливості. У рідній Криштопівці, де в ті роки Володимир Антонович бував дуже часто, він обговорював свої труди з тодішнім директором місцевої школи Максимом Петровичем Божиком. Нині йому уже дев'яносто два. Стареча пам'ять з трудом видобуває окремі спогади про дружбу з Володимиром Маняком.
Я знаю, знаю Маняка. Маняков, в мене були всі твори, тридцять творів. От. тридцять романів тридцять. А зараз я знаю, знаю, що я, я нічого, я не знаю навіть, на якому я світі живу. Скільки книжок є, то там, там я є в цих книжках. Про мене описано. Ну зараз от треба, треба знайти.
Рідне село береже пам'ять про Володимира Антоновича Маняка, нашого земляка. На його честь названа одна з вулиць села. І в даний час ще є будинок, в якому народився Володимир Антонович, зберігся, ми будемо для цього будинку. Є ще старожили, які спілкувалися люди. Ну, от пам'ятаю, в школі школярі вивчають його книги, читають про село, які були написані.
Творчість Володимира Маняка особлива для подолян, адже в його книгах багато яскравих сторінок нашого краю, як героїчних і буденних, так і трагічних, зокрема і про голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.
За народну книгу «Меморіал тридцять третій Голод» її автори Володимир Маняк та Лідія Коваленко були удостоєні у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Державної премії України імені Тараса Шевченка. Посмертно. У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Володимир Антонович загинув у дорожній аварії, а його дружина Лідія Коваленко буквально через півроку померла від серцевого нападу. Володимира Маняка у дві тисячі п'ятому році також було посмертно нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. Твори нашого земляка видано також російською, вірменською, казахською, румунською мовами. Вони продовжують жити і нині. Вони повертають нас до історичного минулого нашого рідного Поділля і всієї України.